Так, всім привіт! Сьогодні з вами знову Atom. І сьогодні я хочу вам розказати про Moto X Play. Машина. Оператор, бля, ржака. Вот. Чого я вирішив це відео зняти? Того, що цю Motorola всі хвалять, хтось навіть каже, що вона там не буде старіти рік навіть ще там. Бо тут
Вона в Україні тільки вийшла, чувак.
Та, вона там в Україні тільки вийшла. 10 тисяч коштує. Траля-ля, траля-ля. А яка вона є насправді? Хто збирається купувати? Ну не знаю, може це в мене така. Ну, я більше би. Я колись поважав Motorola, тепер більше їх не поважаю. Вот.
Зараз думав, що над покупкою нового телефону.
LG. Вот. Для чого я брав цей телефон? У мене був вибір між LG, Sony Ericsson, ну і Motorola я випадково побачив на рекламі, і так сталося, що я її взяв. Брав я її заради камери.
Але
Камера, потім плюс мені процесор звучав дуже гарно, 8 ядер, оперативки там 2 ГБ, 16 пам'яті, ну це як стандартно. Ну, саме основне я її брав із-за камери. 21 мегапіксель, який вони тут їм впадло було написати, що 21 мегапіксель. Може, купую телефон і мені охота, щоб дивились, в мене 21 мегапіксель. Як колись, як на Moto Razr, оцих дроїдах, чи як їх там, блін, я правильно називаю. Як якийсь дизайн покруче. Тут що? Що це за дизайн? Це я би краще, напевно, склав. Так от. Як воно тут звучить? Восьмиядерний процесор і так далі, і так далі, і тому подібне. Думаю, що вона прям мега-супер потужна. Не знаю, ну це я ще раз кажу, це напевно тільки в мене, ну так є. От сиділи, напевно, там якісь інженери Motorola, отак собі думали, а як би то зробити якийсь новий телефон? Давайте ми йому ліпимо 8 ядер. Буде прикольно, 8 ядер, але 8 по 1,6. Давайте по 4 розділимо. 4 нехай на 1 ГГц, а 4 на 1,65. Чому це погано? Тому що коли цей телефон редагує щось, загружає щось і так далі, коли йому потрібно цей процесор, при блокіровці процесор лягає спати і працює на 1 ГГц. Все, висимо, друзі, висимо. Процесор є, але він не працює. Ти мусиш завжди включену підсвітку мати. Друге, якщо ти його загрузиш програмами, ну то ж вроді би 2 гіга оперативки, процесор потужний, треба загрузити якимись програмами, ну для чого інакше тоді телефон? Ти його грузиш програмами, все, приїхали пацани, камера не включається. Не знаю, що це за може в мене, може ні, але камера не включається. Я не знаю, чи вона зараз включиться.
Ну, зараз включилося. Повезло, повезло мені. Коли ти хочеш іменно щось сфоткати, коли срочно якесь відео зняти, все, в тебе не виходить, бо камера в будь-який час може сказати: "Вибач, я зараз не працюю, зайди пізніше, відправ відгук", ти мусиш його включити, виключити. От як вони так, як вони сиділи? Ага, процесор. Вліпили вони туди процесор 8 ядер, так він гамно, тому що це. Думають, а, з процесором у нас щось тут не заканало. Давайте ми тут вліпимо 21 мегапіксель камеру. О, це буде круто, це буде сучасно, все класно. Да, претензій до камери немає, гарно знімає, все. Ну вона глючить, вона раз знімає, а раз взагалі не хоче включатися. З камерою в них не вийшло. Ну теж надіжність. Все-таки $350, ну не $350 цілих, ну на момент виходу може така ціна і була. Зараз десь там $300. З камерою в них та, не вийшло, добре. Думаю, що би то далі ліпити. А, вліпимо їм, якщо мені зараз вийде. Вліпимо ми кришечку зйомну. От, кришечку зйомну. Батарея ж тут не зйомна. А, і саме основне, 21 мегапіксель. Конечно, мені це треба під кришечкою знати, щоб я відкривав і дивився. Кришечку, ну кришечку для того зробили зйомну по тій причині, що просто є різні кольори і можна її кліпати. Так вони навіть кришечку криво зробили. Тут зазори, вона дихає. З кришечкою теж у них щось не вийшло. Давайте ми тоді, може, зробимо, щоб він був водонепроникний. Давайте. Зробили IP52. Ви чуєте, як це пафосно звучить? IP52. Тобто буде моросити дощик і я зможу знімати без всяких проблем. Та блін! Та на любому телефоні без проблем дощик можна знімати моросящий. Ну, сильний може і не можна. І то не факт, що там щось затече. І в цьому їм не вдалося. Відтоді що ми маємо купу всього, ну нічого не дороблено до кінця. Нема якогось, щоб от. На що тут розраховувати? На що? На те, що нею можна кинути, вона не розіб'ється? Да, я кидав, правда, об коврик, не розбивалося. Об тумбочку теж не розбивалося. Один раз впала в туалет, я її на секунду витягнув. Все, приплили пацани, під дисплеєм вода. <laughs> Динаміки не роблять, мікрофон не робить, нічого не робить. Правда, вона там не глючила, нічого, все працювало, там сенсор і так далі. Ну да, висохло, все почало робити. Зараз все робить. Але блін, це ж секундочку, вона впала і я її витягнув. Яке тут IP? Та в мене Motorola це 380 колишній, я її в річці втопив, через 3 години згадав, прийшов, розібрав, висушив, зібрав, махала. Я неї стіни розбивав. Маленька Motorola була, не Nokia 3310, маленька була, нічого. Це було якось Motorola. І за того я її почав вважати. Надіжність. Motorola, ніякий тобі там не Fly, не Sony Ericsson, не Samsung, а Motorola. А тепер що? Пацани, Ви що робите? Це що, Motorola? Ви продалися Lenovo? Lenovo тепер клепає. Мені здається, що Lenovo, сам телефон Lenovo робить добре. А Lenovo телефони Motorola, які вони будуть тепер робити, там викупили вони щось чи що, не знаю. То вони так будуть робити гамно. Що тут ще є? А, тут ще є слот. Один єдиний, в якому влазиться і карта пам'яті, і сім-карта. Сім-карти є дві, ну дві не пашуть. Ти мусиш сам вирізати, прошити і тоді запашити. Ну або є вже готові моделі. Вліпіть 10, але всі слоти позакривайте. Я буду ходити і казати, ну у мене 10.7 телефон, ну правда, один тільки паше, одна сім-карта, але 10.7. Так же само, як я кажу, у мене двохсімочний телефон, а де друга сімка? Нема, нема місця. Все, батарею. Батарею вони вліпили, 3650. Це, напевно, їхнє останнє було, до чого вони вцепилися. Думають, ну хоч батарею ми вліпимо, ну хоч на цьому ми витягнемо. Да, звучить 3650, 2 дня автономної роботи і так далі і тому подібне. Ви що, ребята, я її за 5 годин посаджу. Я не буду ігри грати, просто нею буду користуватися. 5 годин. Да, не спорю, якщо так чуть не напрягати її, то все, то вона ще може протримається, день тримає, ну 2 дня тримає, якщо не включене LTE. Ну, да, може я грішу, LTE все там жере і так далі і тому подібне. Вот, що я хочу сказати про Motorola. Про Motorola я розстроївся. Були гарні телефони, зробилися Бог зна що. Чи я би взяв якийсь другий телефон Motorola, не знаю. Якщо б я знав, що іменно моя модель, або іменно цей апарат, якийсь заводський брак, або так далі, я би ще може задумався. Так як вона мені подобається, нема в неї всіх мінусів, да, в неї є плюс. Мені подобається великий екран, кути огляду досить великий, досить, ну, ви поняли, да? Я ж не професіональний обзорник, що ви знаєте. Подобається мені екран, подобається сама камера, коли вона паше, вона гарно знімає. Все подобається. Подобається мені шумодав, подобається, що тут є і один динамік, і другий динамік, да, він класний, стерео. Подобається мені встроєний динамік. Хоча от дивіться, от, маємо одну рисочку і другу. Стерео. А, херерere. Тільки знизу маємо динамік. Впадло їм вже було зробити, щоб верхній грав. Впадло. Далі. Фронталка теж мені подобається, гарно фронталка і фоткає, і знімає, і все далі. Не подобається мені то, що 21 мегапіксель не помогли щось вліпити, якісь там настройки, туди-сюди. А її просто як цифровик включив, навіть не цифровик, навіть мильницю саму звичайну, включив, сфоткав або записав відео і виключив. Все, на цьому кінець. Вот. Так що от, робіть висновок, що варто вам брати таку Motorola за такі гроші. Мені здається, той ж самий LG G3 S.
Або Sony Xperia Z, ну Z2 не знаю, ну Z3, ну Z3 вже правда різниця. Ну, вони вже тепер всі нею різниця. На момент виходу вона там вийшла, може там рік тому чи півроку тому. Вона знизилася майже на $100. Зробіть висновок, телефон впав в ціні різко, я рахую. Все, ну, та, ще Gorilla Glass тут є, яка царапається. Правда, всіх да. Да, у нас тут краєвиди. Збираємося на картинг і вирішили по дорозі зняти відео. Ну от, все, вроді все розказав. Все розказав про цю лижу. Лижа вона конкретно, коли є сильний вітер, в мене її здувало з рук. Ну, не чахлики. <laughs> Все, вроді би весь обзор. Що скажеш, Міш? Весь обзор я сказав.
Ах, весь.
Отак то.